Вони до мене в вівторок підійшли, кажуть: "Ой, ви молодці, ми за вас підтримуємо, але в Києві за кого голосувати?" Я кажу: "Стоп, стоп, стоп. Ви якраз вивчайте, Самопоміч вивісила всіх кандидатів, може, там є недостойні люди, або може є більш достойні. Ви розбирайтеся". "Так ми їх нікого не знаємо". Я кажу: "Ну так не може бути. Якщо людина вибирає собі пилосос в родину, вона залізе в інтернет, там порівняє, якісь відгуки почитає на форумах, в магазин сходить, подивиться. Ну, тобто серйозно підійде до справи. А вибирати собі місцеву раду, а в Києві міська рада буде розпоряджатися мільярдами гривень щорічно. Причому це наші з вами податки, наша з вами власність, яка ще більше коштує, десятки, якщо не сотні мільярдів гривень. Але до цього люди так ставляться: та я там нікого не знаю, подивлюся на бігборд і буду голосувати. Оце дуже страшно. Я думаю, що, як і все в країні, буде два різних процеси на цих місцевих виборах. Буде пробиватися нова генерація депутатів, яким не треба землі, не треба грошей. Взагалі вони йдуть не красти, а наводити лади в своїх громадах. І буде багато землекрадів професійних, які будуть називатися там нові обличчя, Новий порятунок, але буде те саме.
Якось будуть називати. Гаразд, Єгоре, але як подолати ось цей пофігізм виборця, який каже, що там вже і без мене все підрахували, і хай йому грець тим виборам, я краще піду на рибалку або десь відпочину цієї неділі, тому що ці вибори аж нічого не дадуть. Після цього, вже після оголошення результатів, коли буде сформована ця міська, селищна рада, виборець, який ось так от наплювательськи поставився до свого права обирати, він потім прийде під стіни цієї райради там чи міської, в кращому випадку, якщо вийде, так?
Це в кращому випадку.
І нарікатиме потім на всі ті проблеми, на всі ті трабли, які виникатимуть в його побутовому житті, саме на тих, кого він не хотів обирати через свої лінощі або ж ось такий нігілізм електоральний.